Всім привіт! Це Укрліт. Мене звати Дмитро Оніщенко, і я засновник каналу Коло Комедії та проекту Укрліт. Також я стендап-комік, продюсер та батько двох синів. Хочу вам повідомити, що я цього року буду на FANCON, і разом з іншими коміками ми реалізуємо Укрліт Шоу в рамках фестиваля. Скоріш за все, це буде формат українських казок, де комік розповідає казку, а всі інші накидають жарти на цю тему. Тож обов'язково приходьте на фестиваль, ми там з вами побачимось, бо я обов'язково візьму участь в інших активностях на цьому фестивалі. А якщо ви ще не знайомі із каналом Коло Комедії, то запрошую подивитись, в мене там вже більше 60 випусків. А якщо ви їх ще не бачили, то